Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Нещодавно міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко дав інтерв'ю посіпаці Порошенка Яніні Соколовій. І там вона розпитує міністра про новий канал «Ми Україна». Так її бомбить уже, що немає каналів Гетьмана в ефірі, що придирається тепер до кожного новоствореного, який зареєструвався на журналістів з колишніх каналів Ахметова, які він типу закрив, щоб не бути визнаним олігархом. У той же час сам міністр Ткаченко їй доводить, що нічого не знає про відношення цього каналу до Ахметова, бо по документах він так само Ахметова ніяк не стосується. Він також зазначив, що бачив офіційний зареєстрований документ, у якому йдеться про те, що засновниками телеканалу є журналісти. Міністр додав, що вірить у те, що медіа було профінансоване їхніми коштами, оскільки виплати після звільнення з Т Р К Україна були досить солідними. Втім, Соколова кілька разів ставила таку позицію міністра під сумніву, але жодних доказів у неї не було, лише питала, чула, бачила. Такий от справжній приклад професіонала-журналіста. Тож, що робить Яніна далі? А вона йому у відповідь розповідає, що це просто схема така, коли олігарх реєструє ЗМІ на своїх ручних журналістів, але насправді він фінансує канал, бо ні в кого немає мільйонів доларів самим все фінансувати. Найсмішніше в цій історії те, що рівно по такій же схемі олігарх Порошенко фінансує свої канали, прямий та п'ятий, записані на журналістів, і саму ж Соколову, до речі, також. Але ж під яким заголовком виходить це інтерв'ю? Яніна Соколова влаштувала міністру Ткаченку харток. Хоча сама себе вона і зганьбила, виставивши на загал усю схему шефа Порошенка. Втім, бомбить Соколову і усіх порохоботів через телемарафон іще з самого початку. Журналістка, якщо її можна так називати, так образилася, що й узагалі заявила, що загальнонаціональний марафон «Єдині новини» є ще однією для порохоботів причиною для критики діючої влади. Так вона розповіла, що це нібито інформаційна структура, яка стала зараз дуже політизованою. Справді, ти хочеш показувати які-небудь розважальні шоу під час війни? Мені хочеться, щоб на ТБ там було менше політики, менше соціальних роликів з президентом. А вже ж, менше президента. Це ж просто лідер держави, який усіма способами наближає перемогу, відвідуючи США та Британію, Брюссель чи Варшаву. Усі розуміють, що люди втомлюються від новини, шукають якийсь серіал, кіно чи програму. Але що починається день і чим він закінчується? З питання, що відбувається всередині країни і зовні, що там на війні, що зі світлом, що з водою, де росіяни, хто з нами і хто нас підтримує. Крім того, Соколова, яка, як вже зазначалося, ймовірно працює на Порошенка, вважає, що на марафоні замало представлені проєкти незаангажованих журналістів. Мені не зрозуміло, чому я або Віталій Портніков, або інші незаангажовані колеги не є на марафоні. Але те, що працює вона на каналах Порошенка і Княжицького, ніяк не стосується незаангажованої журналістики. Втім, вважає вона до всього, що ще мають показувати і наші втрати. А загалом марафон вже нібито перетворився на канал «Кварталу». Про це б'ють в усі дзвони і Геращенко, і той самий Порошенко. Вони розпочали свій марафон боротьби з телемарафоном. Олігархи, його посіпаки щодня по кілька разів істерять про те, що їм не дають піаритися на ТБ, Їх канали втратили аудиторію, і взагалі під час війни треба свобода слова, а не державна пропаганда. Але взагалі-то якраз під час війни повинна бути лише державна пропаганда, і це прямо передбачають Конституція та закони. Телемарафон став потужним медійним фронтом на шляху до перемоги України. Більші клоуни, ніж ці, сидять лише у Кремлі, але ці також активно стараються не відставати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.